Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О Михаїле, архістратиже Божий, непереможний воєводо небесних сил, стражу слави нетлінної, облисканий світлом престолу Всевишнього. О крилатий полум'яний слугу божественної правди, що на чолі сил ангельських стоїш, як молот небесний супроти супостатів, як вогненний меч проти духів лукавих і очорнюючих. Почуй моління наше, сльозами окроплене, з глибини серця підносиме, з болем душевним і трепетом страху Божого. Прийди, як буря благодаті, на голос страждущого, оточеного злобою людською, загнобленого язиками лютих, розтерзаного клеветою і зрадою. Тебе ненавидять, душе моя, так каже світ, бо в тобі істина. На тебе замишляють, бо ти не ходиш стежками лукавства. Тебе споганити хочуть, бо ти зберіг непорочність. Захисти мене, о Михайле, від плиткарів злоязичних, від гнітючих думок ворожих, від слів, як отруєна стріла. Заступися, небесний воїне, за немічну душу мою, обтяжену проклонами і несправедливими наклепами. Візьми у десницю свою вогнепальний меч істини та розсічи тенета злобний, павутиння наклепницьке, сіті нашептувань темних, що мов чорна хмара зійшла на оселю мою. Бо не від людей одних походить лихаття, але від духів злоби піднебесної, що через язики лукаві діють, через серця заздрисні, що від правди сахаються, наче від вогню. О Архангеле пресвітлий, що сатану поверг у безодню гріховну, повергни і думки темні, послані в бік мій. Хай розсиплеться, мов попіл, зловмисне слово, хай замовкне язик двоєдушний, хай уступиться тінь ворожа від житія мого. Зміцни, о Михаїле, серце моє в терпінні, нехай не похитнеться віра моя під вітром зневаги, нехай не згасне світильник надії в бурі ненависті. Облеки мене в броню світла, яку носиш ти, сотворений премудро як захисник синів людських. Ти ж, що на небі предстоїш лицю Божому і посилаєш суд правди на вогненних крилах, зійди нині до душі моєї, як додому забутого. Освяти оселю мою, очисти уста мої, очі мої, шлях мій. Не дай мені відплачувати злом за зло, але дай мені мужність мовчати перед обличчям ганьби. Дай силу благословляти гонителів і любити тих, хто мене зневажає. Не знеможи, Михаїле, мене, що є порох і тінь, але захисти, як захищав ти Давида перед Саулом, Даниїла в ямі левів, трьох отроків у печі Вавилонській. Як колись з Ізраїлем ішов ти через пустелю, так і мене веди між ямами обмови, між тернами ворожнечі. Розсичи мечем своїм усяку зв'язку демонічну, прокляття родове, наклепи давні, слова шептання, послані злобно. Омий мене росою небесною, і нехай серце моє стане чистим, як сніг Ливану. Нехай вуста мої славословлять Творця, а язик мій не відповідатиме злом, бо ти мій заступник, бо в тобі надія моя. Не дай розширитися беззаконню довкола мене.
Не дай, щоб неправда панувала над праведністю, бо знаєш ти серце моє і знемогу душі моєї. Коли ж злі язики обплутують, мов гадюки, коли погляди злі горять, як вугілля вогненне, тоді будь мені хмарою днем і стовпом вогненним уночі. Закрий мене крильми своїми, воєводо херувимів, і провадь шляхами, де немає болота пліток, де тиша благодаті, де погляд Божий ясний. Бо багато тих, що усміхаються, а серце їх повне отрути. Численні ті, хто говорить мир, а меч прихований в душі їх. Але ти, Архангеле, бачиш внутрішнє, зважуєш духи, розпізнаєш наміри. Тож заступи мене, як первосвященик духовний, постав мою душу в святому захисті. Нехай буде воля Твоя, Господи, через Михаїла, і хай мовчить кожен, хто зло замишляє. Нехай слово зле повернеться до джерела свого. Нехай буде припинено наклеп і пошепт. Хай не дійдуть думки чорні до серця мого. Навіть як стукає зло, хай не буде дверей у душі моїй. Хай не буде вікон для заздрості, хай не знайде пристанища дух образи. О небесний архістратиже, мечо Господній блискаючий, вогненна блискавице, що розтинаєш морок, як зоря перша розтинає ніч беззоряну. Стою перед тобою, як перед полум'яним вратарем неба, у плачі душі, у сороми світу, що обляг мене ненавистю незаслуженою, обступив мовчазною злобою, що кричить гучніше за труби єрихонські. О Михайле, ти, що не злякався древнього змія, але кинув його долу, мов снопа гнилого. Кинь і нині тінь наклепницьку з мене, бо болить нутро моє, бо серце моє, наче город, зораний проклонами, посіяний тернами зради. Людська злоба, як роса отруйна, опадає щоранку на мене уста, вчора усміхнені, нині сичать, очі палають заздрістю, як жар без вогнища. Зійди ж, пресвітлий княже, на сокровенні глибини мого духа увійди, як світильник до темного черева кита, як благовіст до темниці апостольської, і яви силу твою. Покрий мене, наче небо покриває землю, захисти, як мати грудьми захищає немовля від урагану. О спопельнику неправди, ти, що був посланий від лиця Вседержителя у години великих потрясінь, нині теж посланий будь. Я ж бо не проти плоті й крови веду боротьбу, а проти начал, проти властей, проти князів тьми віку цього, проти духів злоби в піднебесних просторах, що плекають заздрість у серцях близьких, що насилають лукаві слова, як стріли в полудне. Не дай, Архангеле Господній, щоби слово плиткаря проросло в душі моїй. Не дай язикові лукавому прокласти стежку в дім мій. Хай слово їхнє, мов дим, розвіється, хай змова, мов колос недостиглий, зів'яне, хай замисли, мов глина без печі, розпадуться. Поклади межу нечестю словесному. Обнеси мене вогненним муром, хай не проп'ється жоден погляд злий, жодна думка отруйна, жоден поговір шепітливий.
Коли вороги мої питають душу мою, щоб пожерти її, хай спіткнуться вони самі на власним ситті, хай проваляться у яму, що викопали, бо ти, Михайле, є той, що направляєш стрілу назад у лук лукавого. О, зоря небесна, освіти думку мою в годину розпачу. Не дай мені осуджувати, але захисти мене від осуду. Не дай серцю моєму загніздити образу, але зціли його бальзамом лагідності. Бо навіть душа праведна хитається під натиском ненависті людської, навіть серце чисте починає сумніватися, коли кожен день, як стріла в грудях. Здійми мене, Михаїле, на висоти спокою, понад терня заздрисне, понад гнів словесний, понад бурю обмови. Хай дух мій, як орел, здійметься над долиною плачу, хай крила надії не обпалить жоден погляд злий. Бо ти, що стоїш у славі, сам був зневажений злом, коли сатана повстав у гордості своїй, ти не вгамувався, поки не поверг його, так і нині не вгамовуйся, поки не згасне зло довкола мене.
О, Архангеле Божий, звитяжче світла, випали з мене слід усякого прокляття, що вирощене в таїни заздрості. Розв'яжи вузли чарів, порчі словесної, що злі люди наклали, самі не відаючи сили слова. Вчи мене мовчати перед безумством, відповідати благословенням на лайку, творити добро тим, що замишляють зло. Бо велика благодать Твоя, і слава Твоя сяє над усіма синіми небесами. Ти стоїш у зброї чистоти, і кожен демон тремтить перед тобою. Нині ж прийди і візьми в руки справу мою, суд мій, образ мій, ім'я моє, яке вустами чужими понівечене. Випиши його, Архангеле, на персні світла і постав під захист хору ангельського, щоб ніхто не міг його поганьбити. Хай кожне вухо, що слухає наклеп, замре, хай кожне серце, що приймає заздрість, охолоне, хай кожен розум, що плете злослов'я, буде засліплений до покаяння. Бо ти є вісник правди і меч розплати, о покровителю душ чистих, зв'яжи в'язи демонічного нашіптування, обитни, наче серп останній, жнива зла, що дозрівають у думках людських. Хай буде осоромлене беззаконня словесне, хай не проросте жодне сім'я ненависті в полі мого буття. Дай мені, Михаїле, жити, не оглядаючись на вузди інших, ходити, не спотикаючись о посуд, молитись, не відволікаючись на шум обмови, плакати в таїні і бути втішеним світлом небесним. Бо знаю, ти світильник, що не гасне, провідник в мороці, друг праведних, воїн істини. Як древній Ілля повергав жерців Ваала, так і ти повергни лукавість, що повстала проти мене. Як Гедеон з мечем Господним ішов на Мадіян, так і я йду, але не сам, а з тобою, мечем духа озброєний, в істині утверджений, благодаттю зміцнений.
О Михаїле всесвітлосяйний, храбрий вершнику вогненний, що стоїш по десниці престолу Вседержителя й орошаєш славою Творця всяке небо і піднебесся, яви лице своє на мене, якого стягає хмара ворожнечі, і будь мені за світило непогасне, за меч двосічний і за хрест духовного утвердження. Бо не сила моя в плоті моїй, а в силі Господній, не надія моя в словах людських, а в тобі, що воюєш не мечем тілесним, а правдою нетлинною. Слухай, хоронителю одесную, бо волає до тебе серце моє розтерзане, і вся душа моя в пеленах сорому, обгорнута глумом, як мертвець у погребальні полотна. Хай будуть закам'янілі уста тих, що шепочуть на мене при воротях, хай засохне перо того, хто пише кривду, що як трут роз'їдає ім'я моє. Бо не лукавив я, не кривив стежок своїх, не сіяв бур'яну, а зійшло жало оси. Не зазирав у вікна ближнього, не крав ні з хліба, ні з істини, а навіщо ж тоді виливають на мене чашу огиди? Сотвори ж, Михаїле, мов бурю на морі, гнів Божий на тих, хто умисне сіє зловоніє. Удари щитом в душі нечестиві, і розвій, як павутину вітром, замисли їх темні. Хай попаде на них страх твого блиску, хай не встане слово їх, як не встає пил перед дощем. А мені сотвори тінь благодатну, щоб міг я у ній сховатись, поки пройде лукавство. Виспівую тобі, Архангеле Божий, писну внутрішню, як Давид на псалтири стогнав перед ворогами своїми. Зітхаю до тебе, як Лазар із лона Авраамового, дивлячись, як полум'я ненависті пожирає тих, що проклинали його. Не дай же мені, Михаїле, піти шляхом відплати, не дозволь мені мстити злом за зло, бо в твоїх руках меч милість, і кара, і прощення. Навідайся до душі моєї, як голуб до ковчега. Принеси оливну вітку миру, утихомир бурю, що в серці, обитри сльозу, що не висихає, зупини потік думок, що мов гадина повзе, отруюючи спокій. Захисти ім'я моє, наче ангел-охоронець, який з мечем вогняним оберігав рай. Сотвори з уст моїх джерело благословення, з думок моїх крило молитви, з кожного погляду промінь миру. Хай не буде місця для злопам'ятства, хай не знайдеться гнізда для образи. О, Архангеле, що носиш повеління Господні, що ходиш поміж зір, як між жаринами, спали вогнем твоїм кожен злий намір супроти мене. Бо людське серце – це колодязь, у якому живе або живець, або гадюка, ти ж бо бачиш, хто що носить. Хай буде викритий кожен, хто ховає злобу під сміхом. Хай не пройде темне слово в світле вухо. О, наче вітряк Божої правди, оберни хід подій супроти неправди. Нехай випаде на мене благословення, як манна в пустелі. Нехай моїм ворогам стане соромно не від кари, а від Твого світла, що осліпить їхню злобу. Я ж не шукаю влади, ні слави, ні золота земного. Лише миру прошу, спокою серед бурі, спокійної ночі без сну тривожного, ранку без страху.
Лише того, щоби у словах моїх не жила відповідь на лайку, а жила молитва за гонителів. Стань, Михаїле, між мною і вустами клеветника, як стояв ти між Сусом, первосвящеником, і сатаною, що стояв по праву руку, щоби обвинувачувати його. Господь сказав: нехай Господь докорить тобі, сатано. Так хай і нині буде. А вартовий неба, а вогняний хоробрий пастир, що не спить ані вдень, ані вночі, постав сторожа над розумом моїм, над серцем моїм, над ім'ям моїм. Як покриваєш ти дитину, що плаче, як обіймаєш душу, що знемагає, так обійми й мене, що скрушенно плаче. Якщо і я десь у неволі незнання, коли-небудь нехай ненавмисне, але скривдив, прости мені, Михаїле. Навчи, як праведно жити серед зрад, як любити серед ненависті, як мовчати, коли крик довкола, як воскрешати, коли все гниє, як сіяти, коли серце стернею стало. Буде ім'я Твоє для мене, як вежа висока, і буде Твій покров, як нічна мантія над сном моїм, і буде слово Твоє, як меч духа, що розтинає навіть кістки неправди, і буде слава Твоя, як дощ ранній і пізній, що зрошить серце моє, щоб воно не всохло від скорбот. О небопарний Михаїле, архістратиже непереможний, із десниці Вседержителя народжений світлом, а не тінню, із вогню слави, а не глини спокуси. Перед тобою, наче сая в храмі, тріпочу бо я, уста нечисті, душа оскорблена, серце, мов храм, сплюндрований грошовим меняйлом. Та ти ж бо не меч тільки, а й жезл пастирський, ти ж не кару лише носиш, а й милосердя пречисте, огорнуте у сяйво. Не дай погасити світильника мого у водах плиткарських, не дай свічі душі моєї тріпотити під вітром заздрості, бо за вікном темінь, і серце моє, мов агнець серед вовків, що сичати зночі, слідом ідуть, нюхом ворожим керовані. Вуста їхні, як стріли багрянокінцеві, що мовчки летять, але влучають у самісіньку душу. Стань же, Михаїле, твердинею навколо серця мого. Обитни коріння клевети, що проросло в тіні мовчання. Де замовк друг, хай говорить твоя благодать. Де зрадив брат, хай ти станеш родом моїм. Ворог душ моїх не спить, нашептує в вуха ближнім моїм, плете темні павутини думок, вміло перекручує слово моє, мов гончар, глину, але на безчестя. У темряві сидить він і з очима котячими чатуючи, ловить кожне спотикання, щоби зробити з нього прірву. О, грізний небовоїне! Як колись струснув ти небо, коли диявол гордо зійти волів вище зірок Божих, так струсни нині душі тих, що злі слова насилають. Нехай буде їхнє зле слово, як пісок, що зуби скрегоче. Нехай буде замисел їх, як стріла, що назад у серце летить. Бо ти той, що судить не за виглядом, але за духом, не за гучністю, але за глибиною помислу. Як гора Синай, що димила під ногами Всевишнього, коли давалася заповідь, так хай душа моя дрижить від страху Божого, але й від надії.
Бо на тебе покладаю серце своє, а не на суд людський. Люди, як трава, нині слава, а завтра порох, нині оплески, а завтра каміння.
О Михаїле, ходієм істини, що, мов вітер над водами, линеш, не знати звідки, а від Творця, і вертаєш не марно, але з милістю.
Нехай слово Твоє стане, як замок на дверях моїх вуст, щоби не відповідав я на злість злом. Нехай Твій дух скаже серцю моєму: мир тобі, і хай замовкне буря. Бо як у полі, спалене сонцем, зерно ховається під грудками, так і істина моя укрита нині. Висміяна, витоптана, відкинута, але не вмерла. Не згине, бо ти – світанок її. Ти ж бо і Господа світлоносний хоругвоносець. Неси же моє ім'я на хоругві небесній між іменами праведних і скрушених. О Михайле, що полум'ям ходиш, але не спалюєш, а освачуєш. Обійми душу мою вогнем очищення. Спали павутиння чужих поглядів, які обплели мене, як мережа. Не дай мені бачити себе у кривих дзеркалах людських слів. Дай мені, Архангеле, очі голубині, що дивляться не для суду, а для спасіння. Коли навколо пустеля зневіри, коли земля тріщить від жару зневаги, ти, як хмара благодатна, нехай зійдеш на серце моє. Як манна з неба, нехай буде твоя ласка. Як камінь у Гедеона, нехай прийме мій дар смирення, і хай зійде вогонь з неба, не на спалення, але на освачення. Нині ж, благий Михаїле, споглянь на всіх, хто має вуха, але не чує, очі, але не бачить, хто язиком славословить, а серцем б'є. Пробуди їх, як ріг архангельський пробудить мертвих в останній день. Покажи їм, що злість, як змій, який зжирає свого ж хвоста, що наклеп, як хмара без дощу, що плітка, як сіль, яка згубила смак. Бо слово людське – це лук, раз натягнене воно летить і не повернеться. А ти, вітрильник правди, тобою керує дух, не вітер. Тож керуй моїм серцем, щоб не хиталось воно під натиском бурі. Хай благословенна буде кожна сльоза моя, що впала не в гнів, але в молитву. Хай кожна рана душі моєї стане, як стигма святості, а не спокуси. Хай ті, хто зневажав, побачать славу Твою, а я змовчу. Бо мовчання – це теж меч, лагідність – броня, смирення – хоругва, що веде в небо. О Михаїле, мечу вогнесяйний, о крила небесні, простерти над світом, о погромнику гордих демонів, що й досі нишпорять по землі, наче леви, шукаючи кого поглинути. Зглянься на мене, як пастир на ягня, яке заблукало в нетрі людської зради. Я ж бо серед люду, що язиком служить пеклу, а поглядом обіймає. Серце моє, наче келія в горах, самітнє, оголене до вітру обмов, до зливи заздрості, до громив дум людських. Хитається камінь під ногами моїми, бо не на правду опираються серця людські, а на сум'яття, яке сіє князь світу цього. Заступи ж мене, престолу пребожественного хранителю.
Розсичи, наче Авраам бичу, вузли проклону і в'язи усної порчі. Хай розвіється клевета, як дим кадильний у храмі, хай слово лукаве повернеться до язика свого, і хай буде язик той, мов змія, що сам себе вжалив. Бо спокусник віку цього навчив багатьох сіяти заздрість, мов зерно бур'яну плести плитку, як павук свою павутину шепотити за спиною, ніби жало гадюки в траві. Але ти, Архангеле, не даєш нечестивому тріумфу вічного. Ти – правосуддя Господнє в руках небесних. Будь мені правом, коли зневажили мене. Будь мені за двері залізні, коли шукають душу мою, аби витоптати. Будь мені хмарою вдень і вогнем уночі. Видиме і невидиме віддай на суд істини, аби в темряві спалахнуло світло, аби між лукавими явилась твоя десниця. Як колись явився Ісусу Навину з мечем, так і нині прийди до моєї битви невидимої, до моєї ночі безсонної, до мого серця, в якому палає плач безмовний. Не дай мені захитатись, хоча б земля під ногами тріщала, ти камінь віри, хай стоїш, хоча б уся злоба світу зібралася на одні вуста, ти, вогнесяйний, закрий мене щитом правди. Покрий мене, наче крилами херувимськими, як покривається скинія завісою. Дай мені тримати мир у серці, мов коштовність, що її вор не бачить, але яку стереже сама благодать. О Михаїле, архістратиже світла, зоря непогасна, очі твої, мов полум'я духовне, яке прозирає до нутра. Побачу мені крик немовчазний, почую моїй тиші голос. Я ж бо не можу відповісти кривдникам, бо сам я грішний, сам я пил земний, і кожна відповідь моя буде ще більшим каменем у мій дім. Але ти, мов хор ангельський, що гласить замість мене, ти меч в руці беззбройного, ти покров над головою стомленого. Не дозволь, щоб слово заздрисне проросло, як терен у полі мого імені. Не дозволь, щоб кожен, хто йде мимо, кидав камінь в серце моє, хай мимо пройде, хай затремтить, хай мовчить. Бо ти – престол суду вогненного, ти – лик слави Божої, ти – воєвода хору небесного. Коли ж приходить темрява, ти світло. Коли ж наступає ніч відчаю, ти світанок. Пошли мені тишу, що вище голосу людського. Пошли мені спокій, що глибший за рани. Пошли мені дар мовчання, святого, міцного, благословенного. Бо мовчання – то те ж слово, що сказане перед ликом твоїм. Хай душі, що ненавидять мене, побачать лик мій і омиються соромом. Хай вуста, що говорять лукаве, скуштують гіркоти того, що самі п'ють. А мені нічого. Лиш мир, лиш благодать, лиш ти, світильник мій. Коли наступить година суду, я не боятимуся, бо ти обранець Господній, а я твій малий. Як бережеш ти зорі в нічній тверді, так і мене бережи. Як носиш вітер на крилах, так неси мене між словами і поглядами. Як тримаєш небо, так утримай душу мою в тиші.
О Михаїле, храбрий служителю Всевишнього, предстоячи в страху й славі перед престолом святости, о ти, що мечем вогняним засвічуєш стежки праведним і нищиш полки темряви, зверни з висот престольних око небесне на мій тлинний вигляд, на мою душу, що в муці душевній, у тіні клевети й бурі нашептувань блудить. Ставлю пред тобою серце моє, не як жертовне ягня, а як вугіль з-під попелу, що ще зберігає жар. Ставлю немічність свою, немов на вівтар Русалимський, і жадаю не вогню кари, але вогню очищення. Бо світ навколо став кривавим судилищем, а язики ближніх гостріше за мечі ассирійські. Звідусіль іде глум, сміх злий, мов стогін лукавого, шепіт душ, що відвернулись від світла. Вони з'єднуються у раду темних, без голосу, але з наміром, без клику, але з отрутою. Захисти мене, Михаїле, перстом Божим укріплений, ти, що зіткався з вогню і слави, з істини й грому. Обними крильми вогненними серце моє, мов мати дитя під час напасті. Хай лукаві не побачать ні тріщини в вірі моїй, ні сумніву в надії, ні млявости в любові. Хай не порадує супостат душі моєї, мов би зламав пліт Божий у серці моїм. Бо не своєю силою стою, але твоєю молитвою. Не словом захищаюсь, а твоїм іменем. Не гнівом живу, а покровом твоїм, як она в череві кита, що тьму зносить, але не згасає. О Архангеле, мечо Господній, стань біля ліжка мого, коли ніч приходить із тінями осуду. Стань у дверях дому мого, коли проходять повз язики нечестивих. Стань на порозі серця, коли намагаються увійти заздрісні думки. Бо лукавий недалекий, а близький у знайомому обличчі, в голосі приятельському, в слові лагідному, що жалить, мов жалко сине. Не знаю, звідки прийде ще слово, що вп'є. Не знаю, хто знову продасть за три срібняки мою честь. Але знаю, ти стоїш, ти не хитаєшся, ти не змінюєшся, ти хоругва неколивна, ти сторож неусипний. Ім'я твоє, як ладан в димари храмовім, тягнеться вгору, вогненне, святе, розсіюючи сморід спокуси. Зійди в нутро моє і зроби його пустинею, де мовчить лукавий і говорить лише дух. Хай замовкне у мені голос осуду і заговорить лише плач благальний, як у пророка на руїнах Сіону. Бо не хочу я бути тим, що відповідає ударом, коли вдарили. Хочу бути тим, що мовчить і в мовчанні перемагає. Ти ж бо і є перемога. Ти не тільки з мечем, а й з чашею. В чаші твоїй милість, в милості істина, в істині спасіння. Сотвори же з душі моєї келію, де ти поселишся, Михаїле.
Буде в ній тиша, і буде в ній світло, і буде в ній правда, і ніхто не зможе спростувати її. Навіть якщо увесь світ скаже: неправедний він, ти скажеш: я викупив його. Навіть якщо вуста найближчих заголосять обмову, ти станеш між мною і ними. Навіть якщо серце моє захитається, ти зміцниш мене, як камінь, що лежить у підмурівку храму. Бо ти є той, що веде, як Мойсея через Червоне море. Ти є той, що зберігає, як Лота серед розпусників. Ти є той, що карає, як Содом вогнем, але й той, що милує, як блудного сина на воротях дому Отця.
О, престолителю невидимих воїнств, архістратиже вогнекрилий, Михаїле, славо ангельських чинів, молитовнику страшної годин, що зібрав у десницю свою громи Божого суду, явися над беззахисною главою моєю, бо знемагає серце моє, вогнем напасті охоплене, бурею нашептан обложене, язиками злоязичних пронизане, мов списом сотника.
Ти ж, що правди мечем розтинаєш морок, зійди у глибини душі моєї, й там, де вже й думка ослабла, збуди жар молитви. Там, де руки впали, зведи. Там, де надія, наче тінь, стань за світильник непогасний. Там, де вже ні людина, ні слово, ні пора, ні світ не здатні, ти, Михаїле, явися, мов ранкова зірниця на рубежі ночі. Язики обмовників, мов жаби єгипетські, що заповнили храми душ людських і квакають без угаву. Хний шепіт, неначе іржа на дзвони, колись дзвін кликав до молитви, а тепер він глухий. Що є людина, Господи, що на неї зійшла така лють братів? Хіба не диханням Твоїм живу? Хіба не милістю Твоєю прокидаюся вранці? Не маю срібла для викупу, не маю слів захисту, лише Тебе маю, Архангеле. Будь мені за скелю, куди не долине голос злий, за вежу, яку не візьме серце підступне, за покров, що не здирає вітер обмов. Як колись мечем вогненним стояв ти при вратах раю, так стань і нині при вратах серця мого. Бо туди вже йде розчарування, там уже шукає місце образа, там уже сіє зерно зневіра. А я не хочу бути нівою пустою. Я хочу бути полем благословення. Випали вогнем твоїм усе, що не від Отця. Розбий глиняні кумири, що виросли в уявленні моїм, страх перед людьми, страх перед словами, страх перед відкиданням. Випали, архангеле, мене, як золото в горнилі. Хай зникне всякий шлак самолюбства, і зостанеться лиш ясне так тобі. О княже духовного воїнства, молю тебе сльозами невидимими, що течуть із глибини не ока, а духа. Бо є сльоза, якої ніхто не бачить, але знає її Господь. Рана, що не кровить, але стогне, мов ріка під кригою. Є слово, що не вимовляється, але лунає перед небесами. Таким словом кличу тебе. Нехай буде замкнений доступ до мене всім, хто сіє прокляття. Хай вуста їхні склеїться, як склеївся пил на язиках Вавилону. Хай слово їх обернеться у беззвучність, а думка у золу. Не дай їхнім очам бачити мене, не дай їхнім вустам вимовити ім'я моє, не дай їхнім планам відбутись.
Розбий, архангеле, раду їхню. Перемішай, як Бог перемішав язики будівничих вежі. Бо я не меч, я свічка. Я не вояка, я ягня. Якщо ти мене не охорониш, то хто? Амінь, амінь, амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.